Як же так трапилося, що Арєстович, Жданов і купка хороших русских є найбільш популярними експертами з російсько-української війни? Так от можу сказати такі невеличкі висновки, як ця кухня працює. Не секрет, що більшість українських ведучих і більшість українських редакторів не сильно заморочуються над якістю свого продукту, не шукають нових героїв, і їм більш звична річ крутити по колу якийсь невеличкий список експертів, яких вони знають. Що, в принципі, вони і роблять з цими Піонтковськими і Ждановими. Другий момент – це наявність вільного часу в експертів. Ми розуміємо, що в реальних військових його не так багато, і тому витягують дідів, типа Жданова, у яких є купа вільного часу і є хороший інтернет. Ну і головна штука, на жаль, наші журналісти дуже часто не замислюються над тим, щоб придумати свій авторський продукт.